Так вийшло, що я не дивилась жодного сезону «Холостяка» чи «Холостячки» від початку до кінця. Я його прочитала. Це книга Кейт Стейман-Лондон «Обери мене». Вона про дівчину плюс сайз, яка шукає своє кохання на реаліті-шоу. Мене звати Наталія Ковальчук, і ви дивитесь «ЛітРа» – авторський блог про літературу. Цього разу я пропоную вам дійсно легку історію, не так, як було з грою в бісер. Вона така трохи об'ємна, але читається дуже легко. Я думаю, що і в принципі можна прочитати за вихідні, взяти з собою в дорогу, бо просто, якщо хочеться розвантажити мозок. Я обрала читати цю книгу, бо для мене це досвід, який я, скоріш за все, не зможу пережити. Трохи про авторку. Кейт Стейман-Лондон – романістка, сценаристка та політичний стратег. Вона була провідною авторкою президентської кампанії Гіларі Клінтон у 2016 році і писала для відомих осіб, таких як президент Обама, Анна Вінтур і Шер. В цій книзі головна героїня плюс сайз. Дуже болючий момент для нашого українського суспільства, яке так багато скандалить через те, скільки має важити жінка і як вона має чи не має виглядати. «Скажи, кумале», – промовила вона низьким голосом, – «а що саме ти знаєш про моє здоров'я? Ти бачив показники цукру в моїй крові, мою кардіограму, мій рівень холестерину?» «Ні», – заперечила Бея, – «ти просто думаєш, що я мушу змінитися, бо не здатен уявити, що я можу бути щасливою, здоровою і товстою водночас». В цій книзі доволі багато булінгу, бо головна героїня – публічна персона, блогерка, яка показує, що жінка з будь-яким тілом може виглядати гарною і може приймати себе. Але це зовнішня сторона її образу. Після кожної публікації в Твіттері я отримувала погрози зґвалтування чи вбивства. Мою домашню адресу поширили по всьому інтернету, в будь-яку пору дня і ночі надсилали огидні повідомлення з анонімних номерів. Фото членів, незнайомі чоловіки казали, що опустять мене і змусять пищати як свиню, що нею я і є. І це було всього-навсього від однієї публікації у блозі. Що ж це була за публікація? Трохи заспойлерю, але не до кінця. Справа в тому, що на фоні любовних переживань, розбитого серця, головна героїня трохи чи не трохи хильнула, дивилася холостяка І побачила, що там всі учасниці ідеальні і немає жодної жінки, яка була б схожа на неї. Єдиний найуспішніший романтичне реаліті-шоу в історії, пише Шумахер. Воно окреслює, що для справжніх людей означає знайти кохання, крім того, що за його власними стандартами товсті люди справжніми не є. Ми недостойні, ми навіть не існуємо. На неї обрушується просто шквал з одного боку хейту, з іншого боку підтримки. І тут стається те, що, на мою думку, в реальному житті не може статись. Головній героїні пропонують стати головною холостячкою шоу «Єдина». В цій книзі доволі багато розмов про стереотипи. Про стереотипи жінки і жіночого образу в суспільстві в цілому. Королева краси, дружина, мати, наче це все, ким ми будь-коли хотіли бути. Усі так багато від неї хотіли, щоб вона повірила в себе і побачила свою справжню красу, але щоб не запишалась і знала своє місце. Будь чимось більшим, ніж твій зовнішній вигляд, але не говори поза чергою. Не визначай себе коханням, але пам'ятай, що без нього ти ніщо. Будь принцесою, знайди свого принца. Тобі не потрібен чоловік, щоб бути довершеною. Міцно стій на ногах. По відгукам, які я знаходила на цю книгу, хтось відверто обурюється, що героїня слабка, що вона має якісь проблеми, що вона не просто транслює, як класно бути такою, як вона є. Але мені здається, що якби вона просто транслювала щастя, то про що була б історія, якщо б в неї не було якогось внутрішнього конфлікту, який їй треба було вирішити. Просто я почуваюсь так, ніби постійно проходжу якийсь тест Тюрінга і мушу раз по раз переконувати світ в тому, що мене справді влаштовує моє тіло. Коли головна героїня погоджується йти на це реаліті-шоу, щоб по факту розпіаритись, мій внутрішній моралізатор каже, вона б мала йти до психотерапевта, і тоді б їй було щастя. З другого боку, це історія про зйомки реаліті, і вона розкриває багато якихось закулісних штук. І оскільки я колись знімала реаліті на одному з центральних телеканалів, але це був не холостяк, то тут були моменти, які мене, чесно кажучи, дуже потішили і посмішили. Наприклад, такі як дзищання генераторів на фоні, чи хтось там стукає в двері, головна героїня відкриває їх, і там стоїть один з учасників, а за ним іще кілька операторів і звукорежисер. Мене здивував опис зйомки Побачення в хамамі. В хамамі? Серйозно? Тобто це приміщення повне пари. Через цю пару, в принципі, навіть без камери особливо нічого не видно. Якщо знімати, то тільки через скло, бо як тільки ви поставите камеру в цю пару, лінза камери одразу запітніє. В чому сенс такого побачення, якщо це шоу? Ну, як на мене, доволі візуальне, воно про гарну картинку. Зйомки в відкритому океані на яхті. Вони весь час намагаються встигнути по часу, або в режимне світло заходу-сходу сонця, або встигнути зняти сцену до відкриття. А тут хамам. Що мені сподобалося в цьому вигаданому фантазійному сезоні єдиної, так це те, що там було різноманіття учасників. Незважаючи на те, що мені взагалі концепція холостяка не подобається. І те, що вони там всі обіймаються, цілуються, боже, як вони багато цілувалися в цій книзі. Це з того, що мене бісило. А я ж хотіла сказати те, що мені сподобалось. Вибачте. Мені сподобалося різноманіття, те, що там були люди різних типажів, різних фігур, різного кольору шкіри. І це якби заклало початок на різноманіття в подальшому. Ви там, якщо будете читати, ви зрозумієте, про що я. Але цілувались вони дійсно занадто багато. І оці постійні, божечки, його руки на її стегнах, і оце все. Не те, щоб я зовсім не люблю любовні ці всі історії, але ну занадто багато вони там цілуються, занадто багато цих всіх переживань, хто на кого як подивився, і намагання тримати інтригу. Ви знаєте, якщо ви дивились «Холостяка», то особливо в першій серії ти багато людей, ти губишся, складно когось запам'ятати. Ось в книзі відбувається все те ж саме. Коли їх лишається там вже 5, і постійно вони нагадуються, то ти вже якось починаєш. Але в мене не було емпатії до жодного з учасників. До жодного. І в мене не було такого, щоб я вболівала, щоб вона була там з тим чуваком чи з цим чуваком. Я вже просто дочитувала, аби дізнатись, чим воно закінчиться. І ще один момент, який мене підбільшував, це кількість названих брендів, особливо брендів одягу. Все, що вона вдягала, воно все описувалось. Светр такий-то, такого-то принту від такого-то дизайнера, а це там щось від такого-то дизайнера. При цьому бренди чоловіків не описувались жодного разу, ну бо, зрозуміло, чоловіки таку книжку навряд чи будуть читати, та їм того не продасиш. Є момент, який різанув мене в перекладі, це дослівне «holy shit».
що перекладається тут дослівно як «святе лайно». Мені здається, що в українській мові і в українській лайці можливо дібрати якихось набагато прикольніших відповідників. З плюсів цієї книжки ще можу додати те, що вона доволі динамічна. Тобто, окрім головної лінії розповіді, тут ще є вкраплення з, наприклад, коментарів соціальних мереж чи якісь статті, тобто зовнішні реакції на події, що відбуваються. А ще ця книга закріпила в мені неприйняття концепції ось цього любовного реаліті-шоу, як єдиний, єдина, холостяк, холостячка, бо я не вірю в такі штуки. Вони гарно виглядають, вони дуже романтичні, але вони не справжні. Перш за все, як на мене, треба збудувати стосунки з собою, зрозуміти, хто я, що я, чого я хочу від цього життя, яких стосунків я хочу від цього життя, що для мене є важливим, що для мене є цінним. І тоді вже, відштовхуючись від цього, можна будувати стосунки з іншими людьми. І такі книжки, як ось перша половина цієї, вони є досить цінними через те, що вони транслюють той досвід і той кут зору на світ, ті проблеми, про які ми можемо просто не здогадуватись, тому що ми занадто зациклені проживанням свого власного життя, занадто зациклені над своїми власними проблемами. А інакший досвід, він розширює наш кругозір і навчає нас краще розуміти людей довкола і бути більш толерантними, бути більш емпатичними, і в цьому є цінність. Якщо ви читали або знаєте книжки на схожу тематику, поділіться, будь ласка, в коментарях, бо мені здається, що 100% мають бути набагато сильніші книжки, ніж ця.